Населення духовного світу, неба, це духи добра. Вони створені безтілесними, в переказі їх називають ангелами. Пізніше на небі будуть з'являтися духи померлих людей, праведників. Скільки ж було ангелів? Уявлення про їхню кількість дають слова Даниїла. Огнена річка пливла й виходила сеперед нього, Бога. Тисяча тисяч служили йому, і десять тисяч, десятків тисяч стояли перед ним. Третя частина ангелів в історії світу Духів відступила від Бога і впала, через що вони стали називатися бісами або демонами. Всім ангелам притаманні такі властивості, вони розумні. Що визначається їх створенням за образом самого Творця. Вони без тій. вони не мають стать, мають особистісний початок, несуть у собі образ Божий, Він відображається в них як відблиск, тому вони повинні постійно дивитися на Бога, щоб образ Його, відбиваючись, був присутній у них, про них говорять іноді. Що вони тільки за образом, але не за подобою через відсутність у них природи. У них відсутня природа, і тому вони позбавлені можливості виявлення та зйомки утримання образу в природі, головного моменту, що визначає здатність до творчості, мають унікальні імена внаслідок неповторних особистісних властивостей. Мають вільну волю, яка у них є предметом вільного приношення Творцю, як акта вияву їхньої любові до нього, не складаються з елементів або частин і тому не руйнівні, призначені їх творцем для вічного буття. Ангели не існують поза організацією. в них є ієрархія в порядку підпорядкування. Духи людей праведників до ангельських ієрархій не входять. Основою церковного вчення про ангелів є написана наприкінці V століття книга про небесну ієрархію автора, який творив під псевдонімом Діонісій Ареопагіт Тпедо Книга відображає уявлення церкви про. те, що сили, що діють у створеному світі, не сліпі явища природи, а мають особистісний, а тому розумний початок. За кожним явищем у створеному світі стоїть розумна ангельська сила. Діонісій Ареопагіт дає класифікацію цих розумних сил. По ній дев'ять ангельських чинів поділено на три тріади, кожна з яких має свій напрямок діяльності. Кожен ангельський чин називається хором. Божественні благодатні енергії, необхідні для життєдіяльності та служіння ангелів, а також вольові керуючі імпульси, подаються ангелам за їхніми ієрархічними зв'язками від найвищих до нижчих. Види енергій, що подаються, визначаються особистісними властивостями та напрямками діяльності ангелів. Усі ієрархічні зв'язки сходяться до вершини, над якою перебуває Господь Бог, Творець неба та землі. Поглянемо на ієрархію ангелів. Перша тріада єпархія, Шестикрилі ангели. Так звані Службові духи, вони знаходяться в безпосередній близькості до Бога, мають три ангельські чини або хори, серафим. Херувими престоли, серафими у порядку ієрархії вищі створіння. Їх також називають полум'яними, оскільки вони горять, але не згоряють у полум'ї вічної любові. Схрещеною парою крил за головою вони закривають обличчя, щоб випадково не спробувати побачити невидимого. Іншою парою схрещених крил вони приховують ноги. Щоб випадково не принести ними тлін на свою висоту. Таким чином, вони не ходять, але двома крилами, що залишилися, літають на незбагненно величезній висоті. Свою любов до Бога, вони висловлюють постійним хвалебним співом. Вічний спів Серафимів відомий як Трисагіон. «Святий, святий, святий владика сил небесних, вся земля сповнена сяйвом. Твоєї слави. Херовими слово Херовим означає міць, повноту знань, вони джерело мудрості у створеному світі. Цей хор має особливий дар богознавства та передачі іншим своїх знань. Вони також є носіями Бога, але при цьому його не бачать. Серед атрибутів цього чину є ноги, руки та крила. Два крила не закривають обличчя, але схрещені над головою. Двоє інших не закривають ніг, але схрещені перед ними. За допомогою двох крил, що залишилися, вони літають. Образами їхнього переміщення є хода та політ. У полум'ї кожного з них живе їх образ як унікальне та мінливе відображення істинного образу Божого. Престоли. Назва цих духів вказує на їхню близькість до престолу Божого. Це найближчий до Бога хор у плані предмета Його служіння. Свої виняткові досконалості вони набувають безпосередньо від Бога. Вони не опікуються нічим, крім Божественного престолу, чим вказують справжній шлях устремління для всіх створених. Самостійний образ престолів не визначено у традиції. Іконні зображення престолі не зустрічаються самостійно, але зазвичай супроводжують зображення херувимів. Друга тріада метархія, чотири крилі, духи управління всесвіту підтримують основи світобудови та володарювання Божого. мають три ангельські чини, хори, панування, сили, влади. Панування Ангели, що наділені даром управління, їхнє служіння полягає у розподілі обов'язків та визначенні дій сил і влад у їхній ієрархії, сили, ангели управління Всесвіту, це розумні сили, що стоять за тим, що називають законами природи. Іноді вони також є виконавцями чудес, подавачами допомоги та благословень, які приходять у критичні моменти. Влади, ангели, що забезпечують порядкування та баланс сил у всесвіті, вони стоять на варті небесної тверді, перешкоджаючи настанню хаосу. Третя тріада, ієрархія, двокрилі, підтримують та спрямовують найважливіші події у матеріальному світі. Головним чином, їхня діяльність спрямована на людей, з деякими з яких вони за необхідності вступають у контакт. Мають три ангельські чини хори, початки, архангели, ангели. Початки формують напрями та визначають умови еволюції, долі народів землі в історії. Також вони визначають та підтримують особливості релігійних традицій, характер та уподобання народів світу. Архангели перекладаються з грецької як ангелоначальники. Старший ангел. Традиція налічує сімох архангелів, головний серед них Михайло Архістратиг, грецькою верховний воєначальник, ватажок воїнств ангелів та людей у їхній всесвітній битві із сатаною, його зброя, полум'яний меч. Ангел грецькою означає вісник, посланець. У Біблії ангели часто виконують цю роль. Однак Святе письмо нерідко говорить про ангелів як про безтілесних помічників Бога. Крім того, ангелів внаслідок їх організації та дисципліни переказ часто називає небесними силами, воїнствами, вони з'являються в образі людей, іноді з крилами, іноді без безкрилими, а іноді можуть проявляти себе як стовпи вогняні і хмари або полум'я всередині куща. Таким з'явився ангел до Мойсея, ангели також згадуються у єврейських, християнських та мусульманських релігійних текстах, які ж відносини існують між Богом та ангелами, отримавши буття та особистісний початок від свого Творця, ангел з любов'ю спрямований до Нього. Оскільки будь-яка любов проявляється як приношення, то й ангел Божий. Прагне принести і віддати Богові те, що має. Ангели не матеріальні, тому вони можуть принести і віддати тільки те, що ними отримано від Творця при їх створенні, вільну волю і енергію, силу, яка виконує служіння. Сама ж особистість ангела не приноситься і не віддається, тому що без неї немає жодних стосунків, немає любові. Акт приношення у духовному світі має лише початок, але не має кінця. У відповідь на принесення ангела, Господь Бог знову дає йому енергію, сили жити і виконувати своє служіння.